Дорогий Чернігове, місто українських героїв, прадавня українська земле, щиро вітаю із Всесвітнім днем вишиванки. Вишиванка – духовна броня українців. Сьогодні це символ нашої ідентичності, а також символ політичної солідарності з Україною у всьому світі. Коли ворог намагається нас захопити, він знищує не тільки наші будинки, наші дороги, він намагається знищити наші пам'ятники, музеї, бібліотеки, нашу культуру і нашу духовність. На жаль, ми сьогодні знаходимося в жахливій, гібридній війні, але разом з тим це час великих випробувань, і я щиро сподіваюся, що час великих українських перемог, і нам з вами випала велика життєва місія на тлі видатної історії українського народу бути переможцями, бути воїнами та захистити своє. Сьогодні у це світле свято я бажаю кожному віри, надії та любові, а також бажаю кожному усвідомлення того, наскільки культура є захистом, наскільки загалом культура є бронею. І вишита сорочка, а також і мова обов'язкові і безпосередні складові наших українських культурних кодів. Якщо до війни ми могли собі дозволити зволікати, якщо до війни багато хто дозволяв собі не мати категоричної позиції, то зараз якраз той момент, коли врешті-решт треба усвідомити: ми, українці, в себе вдома, на своїй землі.